Що першим ділом ми розберемо ФНС, та? Формування нового себе. Дивіться, має бути все заповнене повністю. Жодних пустих там прочерків не має бути ніде. Якщо десь є пусто або неповна відповідь, то це є зауваження на ранкові збори клієнтів. От, це такий важливий документ. Пишеться там, так? Число, ім'я, прізвище, хто здав, щоб можна було ідентифікувати, хто це написав. І перше питання, чи прожив я сьогодні день чистим? От, тут мається на увазі здебільшого психоактивні речовини. Але є клієнти, які до себе досить прискіпливі, так, і кофеїн вони вважають психоактивною речовиною, так як є написано в міжнародній класифікації психоактивних речовин, кофеїн – це є психоактивна речовина. Якщо він пив каву, він пише, що він не був чистим, і в дужках він уточняє, пив каву. От. Якщо прожив день чистим, пишеш так, то не треба нічого уточняти. Якщо ні, то обов'язково маєш уточнити, чому ти так вважаєш. Що зробив доброго для себе? Там може бути будь-що, але вибирається саме таке найважливіше, що ти зробив сьогодні для себе. Наприклад, пішов на консультацію до духівника. Там місяць не був, і тут сьогодні вирішив піти. Ну і пишеш, ходив до духівника, давно не був, посповідався, там, ну, уточняєш, розписуєш. Тобто ця ФНС для того, щоб використати усі поля. Сухо не відповідаємо і сухо питання не приймаємо. Чи робив добро іншим, добре слово, підтримка. Якщо пишеш так, то пишеш конкретно за що. Наприклад, підкреслив підтримка, то пишеш, підтримав там Романа, коли він косив траву в спеку, та в нього цілий робочий день, я підійшов, обняв його там і сказав, ти справишся, в тебе ще 2 години лишилось до кінця. Там, не знаю, принесли тобі щоденник почуттів, бо дозволено в час роботи відлучатися на підписання щоденника почуттів в терапевтичній спільноті. Це така, до речі, легальна лазейка. Ну, типу, не те, щоб спетляти, та, а щоб перепочити. Ти маєш право писати щоденник почуттів подій мінімум 7, але максимум немає. І якщо в тебе цілий робочий, ти можеш взагалі ще 15 хвилин писати щоденник, перепочиваючи легально. Ну і, наприклад, він побачив це там, та, взяв, приніс йому щоденник, навіть про це сказав, це підтримка. І він це описує так в ФНС.
Так, чи відчув злість до когось, включаючи себе? Якщо так, розписуєш на кого і за що конкретно. Чи кричав, чи дратувався? Якщо так, розписуєш за кого і конкретно. Чи ображався я сьогодні? Також пишеш конкретно. Дуже часто буває так, що клієнти пишуть ні, ні, ні. Але ви з цими клієнтами цілий день провели, і ви бачили ситуації, в яких ви б відчули точно злість, роздратування, будучи на місці клієнта. І тоді є два варіанти. Або десь йому писати, ну, оцю інформацію, та, там, що я тебе спостерігав то там-то, там-то, і мені здається, ти дратувався, а тут відповів, що ні. Так дратувався чи ні? Там можна записати, так? Тобто зворотній зв'язок або записується, ви дивіться самі, або, наприклад, якщо, не знаю, перед ранковими зборами, ну, в ідеалі дати зворотній зв'язок так, вживу. Або закликати вибірково, наприклад. Ви собі, коли на зміну заступаєте, таке приймаєте рішення. Ви ж там, ну, працівники принаймні пишуть, коли заступають на зміну, вони пишуть, які будуть додаткові завдання виконувати по дню. Так? Я не знаю, чи ви як волонтери це пишете, але працівники пишуть: заступив на зміну і маю там 5 завдань. З тим поговорити, то зробити, то зробити. То можна писати, дати зворотній зв'язок вживу по ФНС-кам 5 людям, наприклад. Так? Все собі написали, запланували, і це вам зарахується як додаткове завдання. Так, чи жалів себе і відчував самотність? Тут два запитання в цьому питанні. Жалість до себе – це одне питання, і самотність – це друге питання. Якщо там відчував самотність, пишеш так, то в якому місці і що тебе спровокувало відчувати самотність? Наприклад, сам полов грядку. Все. Тоді відчув самотність. Конкретна відповідь та на запитання. Чи жалів себе? Там же і жалів. Ну, тому що було така погода, сирість, рукавиці промокли, а я полов грядку. Жалів себе за те, що я от наркоман, мушу лікуватися, полоти грядку, а міг би зараз вдома лежати на диванчику. Це треба втиснути в п'яту графу. От. До речі, я не знаю, як це втиснути, тут тільки виділено дві ці полоски, так?
Чи приходили думки про вживання і що я з ними робив? Часто пишуть так, приходили. А тут питання, і що ти з ними робив? Тобто, якщо клієнт написав так, приходили, але не написав, що ти з ними робив, то це зауваження до клієнта, він не відповів повністю на запитання. Чи був у мене сьогодні потяг і що я з ним робив те саме? Тут мається на увазі думки в шостому питанні, а в сьомому мається на увазі вже тяга. То треба, деколи думки приходять, ти тяги не відчуваєш. Тут треба розрізняти, так, клієнту, ну, пояснювати, що думки це ще не означає, що в тебе тяга. Просто думка прийшла про вживання. Не знаю, зайшов в прихожу і запахло доместосом. Хтось там на доместосі якусь там калатав якусь болтуху. У нього зразу думки, що, ну, думки всплили, от згадав собі про вживання. Що зробив? Пішов зразу консультанту проговорив, наприклад. А тяга – це інакше. Чи звертався сьогодні по допомогу? Відповідаємо конкретно. Якщо так, то до кого і за що? Чи займався я сьогодні фізичними вправами? Тут мається на увазі спорт взагалі, але дехто, якщо копав город, десь вписує, копав сьогодні город, прокопав, там, не знаю, пів гектара. Ну окей, нехай. Чи звертався сьогодні до вищої сили? Якщо так, конкретно клієнт пише, що просив. За що я вдячний сьогодні? Тут найбільше зауважень, я якось вибірково брав ФНС-ки, перевіряв, спільнот, так, пишуть за любов, за відвагу, за підтримку, за там, от, такі от просто по два слова, за то, за то. Кому непонятно. І такий ФНС – це зауваження. Має бути не менше 10 подяк. Тобто ви коли перевіряєте ФНС-ку, так, ви рахуєте кількість подяк, їх має бути 10. Якщо 9 – це зауваження. Одна подяка може бути до себе, одна лише. Бо там може таке бути в клієнтів собі за те, що приготував смачний борщ, собі за те, що сходив в душ, собі за те, що ні. Одна подяка до себе, одна подяка до Бога. 8 подяк має бути конкретно до твоїх колег по видужанню. За конкретні речі. Наприклад, там, дякую Марті за те, що допомогла почистити мені кабачок, відчувала підтримку. Так.
Але таке буває, що там дякую мамі, дякую татові, дякую братові, і там от повний розпис всієї сім'ї, типу. Це, ну, так теж, напевно, ти чи як?
Ну, якщо є щось конкретне, тобто, ну, я би так говорив. Ну, наприклад, сьогодні прийшла передача, та, до клієнта.
Мгм.
І в передачі був лист від мами, підтримуючий, та, і ви за це знаєте. Якщо вона пише мамі: дякую за передачу, за солодощі і за лист підтримки, відчувала любов, розчуленість, приємне здивування, окей, нехай це буде. Але як вона з ними не контактує, та, ця клієнтка, наприклад, не контактує, і вона чисто, ви відчуваєте, що вона просто петляє від подяк своїм колегам по видужанню, пише брату за те, що він в Америці щасливо живе, сестрі за те, що вона там вдома, напевно, зібрала там бульбу. Там. Оце все абстрактні такі подяки, які не прив'язані ні до чого, я б їх завертав.
Вони навіть нікого не пишуть, вони просто пишуть за маму, за тата, за
А, а,
Все, це все зауваження.
бабу.
Так, так.
кожна подяка, я не знаю, коли я писав, кожна подяка якось ґрунтувалася з почуттями.
Так, все вірно.
Я так писав, ну, мене так вчили. Але зараз я там дивлюся, ну там буває, проходжу, там почутті дуже рідко побачиш, якщо побачиш, то ще добре. Бо це всі ФНС-ки, считай, без почуттів взагалі там нема. Там нема, що я відчував, там, ну, як кажуть, два слова: дякую мамі, дякую папі, дякую за дощ, за сонний вигляд.
Це все зауваження до клієнта, неякісно заповнена ФНС чи недобросовісно. Зауваження конкретне, типу, от подяки, ви поняли, які мають бути, конкретні. Одна собі, одна Богу і 8 конкретних подяк своїм колегам по видужанню з почуттями. Цей блок подяки тоді ви можете зарахувати, по-іншому він не зарахований. Чи добре пройшов сьогоднішній день? Можна написати так або ні. Над яким завданням я працював сьогодні? Тут довільна відповідь, в принципі, та? Може бути завдання, наприклад, таке, що дав психотерапевт. Або може таке бути завдання, що дав тобі керівник праці, або може таке завдання бути, що я сьогодні жив темою дня анонімних наркоманів. Та я зранку її прочитав і намагався ту тему сьогодні по дню там, ну, якби, нею жити. Можна написати будь-що, але це має бути розписано. Якою була сьогодні тема дня? Тут вписуємо тему дня там з анонімних алкоголіків, або анонімних наркоманів, або ту і ту, або всі теми, які є, якщо вони помістяться. Це ще раз вертає клієнта, якщо він зранку пропустив оце все медитацію, та, ще варився в своєму, то вечором йому треба, щоб це заповнити, оцю графу, йти з кімнати, дивитися, яка тема дня була сюди, він її ще раз перечитає і може вона його торкнеться. Чи є в мене питання особистого проговорення з психологом-консультантом? Так, якщо ну, так або ні. Якщо ні, то питання до клієнта, ну, слухай, Ти в ребцентрі, лікуватися тяжко, в тебе питань нема до консультанта. Досить дивно, так? Може, ти маєш, ну, наприклад, якщо я на зміні, наприклад, і немає питань до консультанта, до психолога, то якщо ви запланували 5 зворотніх зв'язків до клієнтів, то можете про це поговорити. Слухай, а чи у тебе немає питань до консультанта, до психолога? Чи ти відчуваєш, можливо, до мене якийсь опір, та? А, чи, ну в чому суть, та? Чому нема питань? Моя афірмація. Афірмація тут вважається, що пишеш свою мрію, але вже в теперішньому часі, що ти це вже маєш. Наприклад, я хочу червоне Феррарі. Ти пишеш, я маю червоне Феррарі. Пишеш, то пишеш, пишеш, програмуєш себе на позитив, відправляєш свої вищі силі, так? От. Далі, друга сторінка. Стара поведінка і нова поведінка, так? Ну, наприклад, в старій поведінці може бути написано: не зробив сьогодні зауваження, коли побачив, що Петро курив сигарету за дровітньою. Почуття, страх, старе переконання. Ну, не хочу бути там, ябідою, наприклад, та, там, не хочу здавати колегу, або є таке ще старе переконання, воно дуже часто, я займаюся своїм видуженням. Тут навіть так, що та, я побачив, що він курить, але ж я ж не курив, я займаюся, це старе переконання, я займаюся своїм видуженням. Відповідь на це питання: ти в індивідуальній терапії, чи ти приїхав в групову терапію чоловічу, так? Типу, у нас терспільнота взагалі. Тобто, це ж не в індивідуальній. І от можна це розбирати з клієнтами. Нова поведінка – це клієнт аналізує, як би мало бути, що би він мав зробити в тій самій ситуації. Так? Бо деколи вони пишуть дві різні ситуації, які між собою не пов'язані. Наприклад, в новій поведінці він пише: коли я побачив, що Петро курить, я підійшов і зробив зауваження. І записав собі в блокнот. О, це нова поведінка. Почуття, які хотів би відчути. Впевненість, рішучість, наприклад. Так? Нове переконання. Ми маємо звертати один одному увагу на стару поведінку, по-інакшому лікування неможливе. Все, чітко. Потім, що я зробив сьогодні по-новому, є така остання, передостання така якби табличка, та, там пише вчинок. Наприклад, признався в нечесностях, та, от зібрав сам групу, признався в нечесностях, почуття. Страх переживання, страх оцінки, там, Але рішучість може бути, наприклад. Новий спосіб мислення, переконання. Наприклад, може такі бути, ну, тобто клієнт аналізує, чому він так зробив. Я дійшов до того, що жити тверезим і бути нечесним неможливо. Тому зібрав групу по неучтивості. Так? Як би вчинив раніше, жив би з тим і з групи би не збирав. Які почуття були би раніше? Байдужість, страх, апатія, там, я не знаю. Старий спосіб мислення. Я що, дурний сам себе здавати, явка з повинною? Ну, типу, все. В кінці ФНС там пише: ваш лозунг на сьогодні, малюнок, фраза дня, момент, який для вас був важливим, прояв вашої вищої сили в сьогоднішньому дню або інше. Тут має бути щось одне з того переліченого. Або кілька. Може бути лозунг і може бути малюнок. Якщо тут пусто, значить зауваження, що ФНС написана неякісно. Чи є питання по ФНС до вас? У вас до мене?
Є питання, я часто завертаю ФНС, там вони пишуть ответ «ні».
Так.
Але якщо там відповідь дійсно ні, але вони одним словом пишуть ні, та, то вони потім пишуть двома словами там ні, там щось не відслідкував, або ні, там не ображався, або ні, там. Чи то зараховується така відповідь?
Ну я кажу, якщо ти спостерігав по дню клієнта і ти бачив, що були ситуації, де він злився, де він дратувався і де він ображався, то це, ну, треба йому це відзеркалити.
Мгм.
Та, бо, можливо, клієнт погано аналізує, пише для галочки цю, та, ФНС-ку, і ти йому кажеш: слухай, ну я сам бачив кілька ситуацій, де ти був ображений, злився і так далі. Я навіть бачив по твоїй міміці, що це було, а ти пишеш ні. Але бувають такі клієнти, які ну реально там, не знаю, були на виїзді з кимось, з ким комфортно виїжджати, і ніхто їх не образив по дню, тобто в них образи не було. І просто у нього може бути дійсно ні. То я це приймаю. Тут, ну, розумієш, так? Оксана?
У мене питання на стажуванні якраз минулого разу в мене була така штука, що я от повернула ФНС і кажу, що тут ти ображався, навела ситуацію, типу, все. А він каже, неприємно мені просто було, хоча було зрозуміло, що людина образилась.
Ну, ти правильно зробила, що ти про це сказала.
Ну, але далі він не, ну, типу, ніяким чином не змінив ФНС.
Зрозумів. Ну, може бути, що клієнт не ідентифікує почуття образи.
Мгм.
Взагалі, почуття образи найважче ідентифікувати чоловікам.
Мгм.
Та, я виріс в 90-ті, наприклад, нам говорили, що на ображених воду возять і балкони падають. Чули таке?
Да.
Та, і ще ображені — це є така нижча каста в тюремній ієрархії. І от взагалі з образою багато що пов'язано. І психіка блокує почуття образи до останнього, типу, в клієнтів. І тому він буде казати: ні, я злився, я не ображався, ні, я то, та. Ну, я б не... Тобто я б йому віддзеркалив, але сильно не конфронтував.
Мгм.
Я думаю, що потрібен час, щоб дорости, щоб відчувати образу, та, і визнавати це перед кимось. А так спочатку, ну, не чіплявся би, так би. Є ще питання у вас, може?
Є ще питання по старій поведінці.
Так.
Наприклад, також буває одним словом там пишуть стара поведінка, що робив там, не знаю, сленг, або матюкався, одним словом пишуть. Там почуття байдужість, там старе переконання, так, мені так зручно. Ну так, начебто вона і розписана в ФНС, але по відчуттях ну, все так за 3 хвилини написано, але начебто і розписано все. І всі колонки заповнені, і все, що має бути заповнене, але так по одному, по два слова. Начебто суть розкрита, але то...
Зрозумів питання. Ну, мені би було важливо почути тоді, який саме сленг в якій ситуації.
Мгм.
Ну, наприклад, щоб сам клієнт розібрав, та? Наприклад, вони прополювали грядки, та, на корточках. Корточки – це, типу, елемент субкультури, та? Типу, як в житті всі сіли на корточки, сімочки, сигарети плюють на цей. І тут він сів просто там на грядку, з кимось на корточках полить і почав говорити Вася, короче, оце в нього включилося. Та? І він це, наприклад, а він просто написав сленг, стара поведінка, то я б розкручував, щоб він, ну, щоб вони відкривали повністю ситуацію, розкривали. Коли я сидів на корточках, і я почав говорити Вася, коротше, я думаю, те, що я сидів на корточках, це і спровокувало, щоб він розкрився. По-новому, та й полов грядку, старався контролювати те, що я говорю, відслідковувати, що мене тригерить на сленг. От. Взагалі сухі ФНС-ки я би завертав. От. Просто є така штука, що вам здають їх до 11 години.
Мгм.
Так? Ну, попробуй в 11 годині дати 15 зворотніх зв'язків.
Мгм.
Або зранку знайти час, щоб це дати. Тому кажу, я би вибірково, ви побачили, що 20 взагалі є ФНС, яких треба розібрати. Але це тоді, ну, або вписуйте завдання дати тільки 5 зворотні зв'язки, і на вашу думку вибірково там 5, а наступний раз ще 5 іншим. Або якщо ви на 2 доби, і у вас, наприклад, 18:30 є група анонімних алкоголіків, на якій ви маєте бути присутні, але у вас є зворотній зв'язок до всіх, хто має ФНС-ки, я би провів групу по ФНС-ках.
Тобто ви, в принципі, як на зміні, ви маєте можливість трошечки коригувати графік. От, і ви можете там замість години трудотерапії їх зібрати, або замість спортчасу,
А на терапевтичні, наприклад.
або на терапевтичні та розібрати ФНС-ки. Просто ви це маєте погодити, мабуть, з вашим керівником вашої спільноти, в якій ви там стажуєтесь, волонтерите чи працюєте. І все.
Та навіть якщо дати зворотній зв'язок комусь одному, то всі інші ж теж почують про то. І хтось собі щось візьме.
Так.
Ну не факт, але.
Ну просто всіх зібрав, ну, найкраще, ну, всіх зібрати і порозбирати, отак це в ідеалі. Профілактично зробити і супер. Окей, ще по ФНС питання. Якщо нема, то хвилька перерви.